Сьогодні буду говорити на тему правило літака. Хто знає правило літака? Що ж таке правило літака? Правило літака говорить наступне, що спочатку маску одіваєш на себе, а потім уже на дитину. Чому так? Поясню. Коли ти, мама чи тато, летиш в літаку з дитиною подорожувати, і щось там, якась турбулентність, щось там сталося, і всім оголошують вдягнути маску спочатку на себе, а потім на дитину. Чому так? Тому що дитина ще не здатна сама про себе попіклуватися. Але якщо ви будете надівати маску спочатку дитині, ви задохнетесь і дитині не зможете допомогти. І дитина, відповідно, сама собі теж не зможе допомогти. Тому існує таке правило. Правило маски в літаку. Що спочатку доросла людина рятує сама себе, а потім рятує своє потомство, свою дитину і всіх інших, хто є. Тому прийми собі це правило літака в своє життя, зроби його, не знаю, виділи жирним шрифтом десь на комп'ютері, на телефоні, запиши це як гасло якесь, правило літака, вдягни спочатку маску на себе, потім на дитину і е, внедряй це в свою життя. Тому що, тому що тільки коли ти навчишся спочатку піклуватися про себе, тільки тоді ти зможеш нормально, адекватно піклуватися про свою родину. Тому, дорогі мої, я вам хочу сказати, спочатку все починаємо з себе. Любимо себе, а потім цей світ.